Ого, дощ. Дощ. Бебе, дощ.
Дощик почався.
Бебе, дощ.
То що, йдемо гуляти чи йдеш в хату?
Не.
Йдеш гуляти?
Да.
Ну, йдемо.
Да.
Дощик іде?
Я дощ.
Угу. Єва.
Я
Єва, ану зупинися, будь ласка. Ану дивися. У нас є вдома яблучка, да? На дереві ростуть яблучка, так?
Я дощ.
І дощ іде, да? Дощик капає тобі на ручку?
Не.
Так?
Не.
А йдемо яблучка позбираємо, йдемо?
Не.
Дивися. Єва.
Где буду? Буду?
Що кажеш?
Ото?
Оце яблучко, дивися.
Опа.
Смачне?
Ну.
А що ти далі хочеш ти робити?
Ба.
Що, що?
Вот ба.
Ідемо подивимося в басейні, скільки води. Йдемо? Ідемо? Ідемо. Дивися, як дощик ішов і набрався повний басейн водички.
Петя.
Що кажеш?
Петя.
Да, дивися, як плавають іграшки твої.
Да.
Все, дощик капає і набрався повний басейн, повний-повний, да? Ого. Єва. Що? Ти вже мокра?
Не.
Намочила ручки?
Не. Да.
Що ти мені даєш, яблучко?
Ой, вот. Оп.
Ого.
Не можу.
Ну що, тобі лиш би похлюпатися, да? Ти любиш хлюпатись?
Да.
Єва, ти любиш хлюпатися у водичці?
Що? Не можу.
Що не можеш?
Не можу.
Ти хочеш вилити туди водичку?
Так.
Візьми яблучко, тримай. Смачне? Давай. А що ти вирішила робити? Що ти вирішила робити? Єва, в тебе що, басейн не повний?
Так. Давай.
І що? І що? Погралася вже в басейні, так?
Так. Буду. Буду.
Зупинись. Що кажеш?
Буду.
Дивися, як багато водички в озері, бачиш?
Угу.
Багато?
Угу.
Це дощик пішов, так? І набралося багато водички. Так? Єва.
Ой! Вогонь! А пауки.
Що там? Що там?
Пауки.
Павуки?
Вогонь! Вогонь!
Там водичка тече, так?
Так.
І що? Тобі подобається яблучко? Любиш?
Ня.
Невкусно?
Ща.
Підеш ще брати?
Така сама сам. Давай. Дьоба. Дьоба.
А що ти робиш?
Мишко.
Камінчики?
Так.
І ти куди хочеш кидати їх?
Мишко. Вода. Вода. Табан, бабана, бабана, баня, бабана, вода, бабана.
Єва, а розкажи всім, що ти робиш.
Дивись.
Що ти робиш, Єва?
Є мишко.
Ти береш камінчики, так?
Так.
І кидаєш? Кидаєш куди?
Я.
Єва. Ану, дивися.
Дощ.
Що що?
Дощ.
Дощ почався?
Так.
Сильний?
Так. Сильний.
Ти ловиш крапельки?
Да. Водой.
То що, йдемо в хату?
Ні.
Ти ж будеш мокра зараз?
Ні.
Не будеш мокра?
Ну, не мама.
Нема мокре.
Не. Ти.